Картопля нового врожаю може бути пошкодженою та переважно низької якості. Такий прогноз опублікували на сайті Агропортал. Там зазначають, що обсяги посадки були меншими, ніж у минулі роки. Проте за якісну картоплю виробники планують отримати не менше 10-12 гривень за кілограм. З нами на зв'язку Микола Гордійчук, віце-президент Української асоціації виробників картоплі. З ним більш поговоримо про ситуацію з новим врожаєм. Пане Миколо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, слухачі.
Пане Миколо, чи погоджуєтеся ви з тим, що картопля нового врожаю може бути пошкоджена, вона може бути низької якості? Як оцінюєте новий врожай?
Безумовно, в цьому сезоні картоплярам довелося, як то кажуть, гірше, ніж в минулому сезоні. І в першу чергу це пов'язано з тим, що дві речі, які вплинули на врожай цього року. Перше, це, безумовно, здорожчання всіх складових, які використовуються для посадки картоплі. І в цьому році собівартість виросла на 40% порівняно з минулим роком. А це говорить про те, що фермери почали економити на певних засобах захисту і так далі. А друга проблема – це високі температури, які ми спостерігали цього року у період вегетації. Безумовно, це все вплинуло на якість картоплі, тому не у всіх регіонах в цьому році, але в деяких регіонах ми спостерігаємо пошкодження картоплі паршею, пошкодження картоплі також дротяником і так далі. І це все, безумовно, вплине на кінцеву якість картоплі, яка не зможе довгий період зберігатися. От, разом з тим, безумовно, це впливає на ціну. Тому ми зараз бачимо, що фермери намагаються позбавитися неякісної картоплі і швидко її продати.
Ну і яка ціна зараз за таку картоплю?
На сьогодні ціни в середньому складають близько 5-5,50 гривень. Це з господарства, фермери продають неякісну картоплю. На ринках Києва, Львова ми бачимо картоплю по 7-8 гривень, а мережі сьогодні за якісну картоплю з доставкою на рампу магазину платять близько 9 гривень за кілограм якісної картоплі.
Пане Миколо, а поясніть, ви кажете, якісна і неякісна, а за якими критеріями конкретно для споживача це визначається?
В першу чергу споживач платить за товарний вигляд. Тому, безумовно, споживач хоче бачити картоплю, яка має гарний товарний, привабливий вигляд, непошкоджена шкірка, без враження паршею або іншими хворобами картоплю. Тому це ми називаємо в першу чергу якісною картоплею і, безумовно, калібр. Якщо раніше картоплю продавали, ну і також в бюджетних магазинах продають 35 мм плюс, тобто вона така дрібна, скажімо, да, то на сьогодні супермаркети великих міст вимагають від фермера картоплю 45 плюс або 50 плюс, тобто 5 сантиметрів і більше в діаметрі. Ось така, як зараз в даний час от на малюнку, це вважається досить гарна, приваблива картопля. От. І в цьому році повинен сказати, що картоплі вироблено в Україні багато, але якісної картоплі мало, тому на якісну картоплю ціна, скоріше всього, до нового року зросте. От, а на сьогодні, так як фермери не мають де зберігати картоплю, тому і маємо цю ситуацію на ринку, коли йде здешевлення цього продукту.
Розкажіть, от, власне, про умови зберігання. Чому виникла така проблема, що немає місця для зберігання картоплі?
Традиційно так склалося, що українські фермери більшість свого врожаю продають з поля, тому що мало хто хоче брати на себе ризики зберігання і за товар. Ну а в зв'язку з російською агресією ми бачимо, що багато фермерів взагалі із-за невизначеності намагаються швидко все продати. І як ми бачимо сьогодні, багато фермерів з поля продають картоплю одразу, не закладаючи на зберігання. Це ще пов'язано з тим, що в Україні лише відсотків, напевне, 20 або 30 фермерів, які мають якісне зберігання, де картопля може лежати впродовж сезону, починаючи з вересня і до травня місяця. От, тому на сьогодні ми спостерігаємо ситуацію, що фермери продають картоплю, а частина людей робить закупки, закладає її там в хліви або там десь в себе на балконах зберігають. От, і потім вже реальна ціна на картоплю, мені здається, встановиться десь в листопаді місяці, коли закінчиться перше збирання картоплі і закінчиться ажіотаж на заготівлю картоплі для домогосподарств.
Пане Миколо, а як щодо експорту, чи є в Україні можливості і потужності експортувати цей продукт?
Експортний ринок – це для нас великий виклик для України, тому що, на жаль, Європейський Союз для нас недосяжний. З 2002 року існує заборона на імпорт картоплі в Євросоюз від третіх країн, до яких відноситься Україна. Тому Україна через фітосанітарні обмеження не може експортувати картоплю до Європи. Основним ринком збуту для української картоплі за кордоном це була Росія і Білорусь. Безумовно, з початком агресії ці ринки для нас відпали, навіть транзит відпав. Тому для нас відпали такі ринки, як Азербайджан, наприклад, зменшились поставки в Грузію. На сьогодні одним з найбільших ринків, як не дивно, для української картоплі є Молдова. І якраз от наші колеги, перекупщики з Молдови, вони закупають досить велику кількість картоплі в Чернігівській, в Київській і в Житомирській областях.
Пане Микола, а нового врожаю вистачить на потреби України і на експорт?
Україна на сьогодні є або була п'ятою країною у світі по виробництву картоплі. 95% припадає якраз на приватні домогосподарства. От тому Для того, щоб прогодувати себе, безумовно, нам картоплі вистачить. Яка це буде картопля, чи буде вона якісна, чи вона долежить, скажімо, до нового сезону, покаже час, тому що зараз якраз сезон збирання лише розпочався. Лідерами є на сьогодні Чернігівська область, Київська, Львівська, Тернопільська області. Решта областей також почали збирання, але зібрали на сьогодні там, можливо, там 30-35% врожаю. Тому перед нами ще ціла кампанія по збиранню, але, на мою думку, врожаю для того, щоб нагодувати себе і українців в цьому році вистачить. Чи вистачить на експорт? Як правило, експортні партії картоплі, це має бути якісна картопля, вони закінчуються вже десь в лютому, в березні місяці.
Пане Миколо, що ж, бажаємо вам хороших врожаїв, якісної картоплі і дякую за те, що долучилися до ефіру. Це був Микола Гордійчук, віце-президент Української асоціації виробників картоплі.